Уже близько шістдесяти п'яти відсотків робіт з облаштування майбутнього сміттєпереробного заводу в селі Яноші виконано. Про це говорили у Берегові, де представники десяти громад зустрілися, аби обговорити плани про створення спільної асоціації, яка контролюватиме робочий процес заводу, який обслуговуватиме потреби двохсот тисяч мешканців цих громад Берегівського району. Проект реалізується за підтримки Є С та уряду Угорщини. За рік тут завод сортуватиме більше тридцяти тисяч тонн побутових відходів.
Ми насправді перейшли до третього етапу. Ми бачимо, що завод буде, буде перероблятися відходи. Є певні недоліки з-за того, що проект сам старий, відсутня техніка. І сьогодні з головами громад обговорили головну річ, що таке асоціація, як вона має працювати, яка її мета, які її цілі, їхнє право і зобов'язання перед громадою за тверді побутові відходи на Великому Берегівському районі. Це насправді важливо, всі бачу, є розуміння в кожних очах. Ми проговорили, проголосували сигнальним голосуванням, яким чином створимо асоціацію, чи пропорційну кількість населення, чи голос на громаду. Домовилися, зараз отримуємо статути, вивчаємо, кожен пише свої зауваження, всіх об'єднуємо навколо одної проблеми – сміття в Берегівському районі.
До участі у нараді долучилися і представники Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА як партнери Закарпаття у європейському гранті. Голова ТИСи Оскар Шестак зазначив, що ця зустріч сприятиме своєчасному створенню асоціації.
Ez volt az első olyan találkozó, amikor a leendő társulás tagjaival nagyon jó és konstruktív megbeszélés zajlott a, a leendő társulás tagjai között, elnökünk között, és úgy látom, hogy időre meg fog tudni alakulni ez a társulás, amely aztán majd működteti a most elkészült hulladéklerakót.
Це була перша така зустріч з головами громад. На ній ми обговорили нюанси створення та роботи майбутньої асоціації. Я гадаю, що ми вчасно почали працювати над цим і провели конструктивний діалог. Асоціація буде створена вчасно і успішно виконуватиме свою роль.
Remélem is lesz rá lehetőség, hogy a Ukrajna, Szlovákia, Magyarország, Románia programban, az úgynevezett e i-ben erre majd ezúttal lehetőség a jövőben is pályázzon.
Сподіваємося, що у межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна наше об'єднання теж зможе подавати заявку на участь, але поки що ми ще не бачимо, які саме тендери будуть виписані на наступний рік.
Ezt meg kell vizsgálnunk, nem tudom még a kiírásokat, hogy lehetséges-e, de Magyarországon volt erre lehetőség, remélem, hogy itt erre ebben a kiírásban is lesz ezt közeljövőben is lehetőség.
В Угорщині була така можливість, яка суттєво полегшила можливості придбання потрібного обладнання.
Az megkönnyíti a helyzetünket, de hát a leendő társulás aztán, hogy kivel működteti a lerakót, az már az ő döntésükön múlik, hogy milyen most már létező hulladékos céggel, milyen koncesziós pályázatot ír ki, ezek nagyon fontos döntések lesznek a közeljövőben.
У майбутньому асоціація цих громад самостійно вирішуватиме, кому вона доручить утримання функціонування сміттєпереробного заводу. Ці важливі рішення вони зможуть прийняти самостійно. Під час зустрічі одним з перших спільних рішень громад було узгоджено пропорційність голосів, яка була визначена за кількістю населення громад.
Щойно завершили обговорення питання будівництва сміттєсортувального заводу у Яношах за участю голови Закарпатської обласної ради, за участю голови також голови обласної ради Саболч-Сатмар-Березької області Угорщини.
Я впевнений, що ми виконуємо свої справи достатньо зачасно. У нас на сьогоднішньому заході брали участь всі голови О Т Г, які задіяні у створенні асоціації, яка буде контролювати роботу сміттєпереробного заводу у Яношах. Ми маємо обговорити і з'ясувати всі обставини на предмет вирішення технічних питань і організаційних питань у тому числі. Всі запитання, на яких ми сьогодні не знайшли відповіді, ми повторно розглянемо на наступній нашій зустрічі через два-три тижні приблизно.
Перші кроки стосовно забезпечення роботи сміттєпереробного заводу є дуже важливими, і я радий, що голови громад погоджуються з важливістю цього проекту, наголосив голова Берегівської районної ради Карло Резеш.
Hát erről a projektről már lassan két éve beszélünk, hogy ezt az egész projektet a Tisza e gé té át fogja adni ennek a társulásnak.
Ми вже майже два роки говоримо про цей проект. Саме будівництво вже майже на шістдесят п'ять відсотків завершене.
Tehát ők lesznek mondjuk úgy, mint az igazgató tanács
Сьогодні настав час зустрітися з головами десяти громад Берегівського району, щоб обговорити наступні кроки.
ennek a projektnek a kezdetén.
Першим таким кроком має бути створення асоціації цих громад.
Rengeteg olyan kérdés van még, ami tehát nem záródott le, ami, amire még nem igazán tudjuk a, a megoldásokat.
Цей проект буде передано від об'єднання Тиси в руки цієї асоціації, і так ці громади будуть контролювати діяльність заводу. Є ще багато таких питань, на які ми не маємо відповіді.
Ami azt jelenti, hogy október harmadikára tűztük ki a következő találkozót, ahol elővesszük már a hétköznapi dolgokat, a működtetéshez való problémáknak a megoldását fogjuk felemelni, ahova meg fogjuk hívni az á vét, és meg fogjuk hívni a Bereg Vertikált, mert ők ugye ebben a kérdésben profik, tehát majd kíváncsiak leszünk az ő véleményükre, hogy hogy lehet ezt egyszerűbben és minél előbb beindítani.
У жовтні ми проведемо нараду, де хочемо підняти питання про функціонування заводу і куди плануємо запросити представників компаній АВЕ та Берег Вертікал. Адже вони професіонали у цьому питанні, і нам цікава їхня думка стосовно запуску роботи заводу. Наступне засідання голів, де вже будуть вирішуватися практичні питання, планують провести восьмого жовтня. Тоді до участі буде запрошено не лише представників сміттєпереробного заводу, але й виконавців проекту.